Вчора було професійне свято організації з такою благородною назвою і статутом, і з такою неблагородною репутацією територіального центру комплектування та суспільної підтримки. Вже було сказано дуже багато блогерами та й самими начальниками районних Т Ц К. Чого варте тільки інтерв'ю оцього пологівського вуйка, який е, каже, що працювати в Т Ц К важче, ніж бути на фронті. Та і чоловік страшно бідує, е, роз'їжджаючи на машині, любить велику швидкість. Кстати, кадровий російський офіцер, який воював в Чечні, на боці Росії, але то, то і псо, то все і псо. Родина за кордоном, всі там тримають фронт, а він яскраво ненавидить ухилянтів. Ну і одного з рівненських Т Ц К, та, котрий каже: я буду відмовляти свого сина, я буду відмовляти сина від, е, якщо він захоче піти на контракт. Тому що через безглузді накази командирів ми втратили дуже багато людей. А потім дивуються, дивуються, що чому ж то люди не хочуть йти от в Т Ц К. Знаєте, то так як е, повар не пробує власну страву, та? От, е, сам готує м'ясо, але не пробує. В принципі, мене вже чесно нічого не дивує в цьому сюрреалізмі. Дивує інше, що ще багато адекватних, дорослих, досвідчених, здавалося би, людей з такою, не бачачи очевидних речей, з такою тупою впертістю е, обстоюють цю систему, підтримують її. Років десять тому, коли оця нездорова ситуація почала закручуватись, я, я сказав, що якщо Україна не поміняє курс, то <laughs> курс, яким нас ведуть, це курс Титаніка. З того часу все тільки погіршилось, тобто все, що я передбачав, збулося. Але чомусь це мене не радує. Ну, менше з тим. Значить, спрацюйте, наші котики, з минувшим вас. Українців ще багато. Тож є можливість працювати. Тож відкати хай несуться, й козенята в коротких спідницях хай пасуться, яхт, машин та віл у Ніцці тільки б не дали по пиці.
Працюйте, наші котики, то не люди, то всього лиш ресурс. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Па-па!